Накип в чайнику. Ну, якщо він і там утворився, то в нирках точно виростуть камені. Це класичний хід думок українців, та й не тільки українців. Накип в чайнику провокують утворення камінців, або навпаки, накип в чайнику – це є ознакою того, що в нирках точно утворяться камінці. Це міф чи правда? Точно міф. Зараз я вам все поясню. Дійсно, найбільш розповсюджений тип камінців, які утворюються в нирках, є кальцієві. Вони бувають різних сполук: кальцій-оксалати, кальцій-фосфати і багато-багато-багато інших. Але основою завжди є кальцій. Той самий кальцій, який утворюється у вигляді накипу на стінках чайника, на ос... у вигляді осаду в банках, в нашому посуді. Але насправді нічого спільного цей накип з камнями в нирках не має. Тому що наш організм не настільки примітивний, щоб просто транспортувати той кальцій, який ми випили з водою в нирки, і утворювати там камені. Якщо організм працює нормально, якщо ендокринна система налаштована так, як треба, то кальцій, який потрапив в шлунково-кишковий тракт з водою, пройде практично транзитом. Ну, вірніше сказати, не транзитом, а наш організм візьме саму ту кількість кальцію, яка потрібна, а все, що не потрібно, пройде транзитом. Я вам скажу навіть більше. Добова потреба організму в кальцію є набагато вищою, ніж той об'єм кальцію, який поступає, мабуть, з, з найжорсткішою водою. Е, основним джерелом кальцію для нашого організму є все ж таки продукти, а не вода. Тому вважати, що жорстка вода, яка поступає в наш організм, може бути причиною утворення каменів в нирках, це помилка. Дійсно, порушення обміну кальцію в нашому організмі може провокувати утворення каменів в нирках. Але причиною цього порушення є дефіцит вітаміну Д, порушення роботи паращитоподібної залози, недостатня кількість рідини, яку ви споживаєте, і все це дійсно буде провокувати утворення каменів. Але повірте мені, якщо ви п'єте жорстку воду з нормальною системою обміну речовин в вашому організмі, ніякі камені не утворяться. А якщо ви будете пити дистильовану воду, але при цьому у вас буде порушення роботи паращитоподібної залози, то ваш організм навіть з ваших власних кісток витягне той кальцій і створить камені в нирках. Ну і такий маленький спойлер: дистильована вода для наших зубів і для нашого організму є великим злом, тому нічого доброго, споживаючи постійно дистильовану або кипячену воду, ви для себе не зробите.
Колись це відео про накип в чайнику і утворення каменів ми записали на Facebook. Були сотні тисяч переглядів, і воно, можна сказати, збудоражило нашу аудиторію. І ми сподіваємося, що в Ютубі це теж буде важливим і актуальним для вас. Тому, якщо це так, підпишіться, прокоментуйте, і ваші друзі, знайомі почують інформацію, яка, можливо, вбереже їх від неправильних дій. А ми вам будемо вдячні.